Добрий день, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде нове відео, покажу, що я недавно готувала на вечерю. Це дуже смачно і просто. Я думаю, ви також так готуєте. Це запечена картопля, помідори, м'ясо та сир. Так, буду готувати зараз швиденько вечерю. Картоплю нарізала, солю, перчу, трішки приправ, перемішаю. М'ясо у мене свинина, можна куряче м'ясо. Я відбила як на відбивну. І з обох сторін посипаю сіллю та перцем. Попередньо помідори залила окропом, почистила від шкірки та порізала кружечками. У форму викладаю картоплю, тоді викладаю м'ясо. На м'ясо, ой, цибулю забула. На м'ясо викладаю цибульку. Тепер помідорки. Ще в мене грибочок знайшов, щоб він не пропадав. Поставлю його також пекти. Зверху затираємо сиром. Накриваю фольгою. Печу при температурі двісті градусів до готовності.